Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Рекордний шатдаун у Сполучених Штатах, другий рекордний, перший був за першої каденції Дональда Трампа. І от так виходить, що він побив власний рекорд. Як там кажуть, не змагайся з іншими, змагайся з собою вчорашнім, ну або ж із собою 45-м виходить. Тож в 40 аеропортах масово скорочують рейси. Зупинка роботи американського уряду продовжується рекордний 36-й день. Один із наслідків цього самого шатдауну в Сполучених Штатах – це проблеми з повітряним рухом. Йдеться про скорочення кількості рейсів поки тільки на 10% у 40 великих аеропортах країни. Через найтриваліший шатдаун в історії Сполучених Штатів у Міністерстві транспорту кажуть про проблеми з безпекою авіадиспетчерської служби. Тому очільник відомства Шон Даффі, його звати, ініціював 10-відсоткове скорочення пропускної здатності в 40 великих аеропортах. І рішення покликане зменшити навантаження на авіадиспетчерів, яким необхідно забезпечувати безпеку цих самих польотів. На прес-конференції, на якій от Даффі це все і пояснював, що скорочення можуть скасувати, каже, якщо демократи погодяться відновити роботу уряду. Демократи. Демократам, я нагадаю, надали перелік вимог. Ну, от, знаєте, як Росія передає Україні. І кажуть, приймайте. Вони кажуть, почекайте, але ж у нас, ну, якби тут демократія, ви щось говорите, ми щось говоримо, ми це обговорюємо і приймаємо спільне рішення. Вони кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, ні, стоп, забудьте все це. Дивіться, ось тут є перелік вимог, і ви отут підпис ставите, і все. І шатдаун завершується. Вони кажуть, ні, ну підождіть, а як же включити наші пропозиції? Їм кажуть, ні, приймайте. Бо через вас, демократи, країна, бачите, не працює. Все, скорочують авіарейси, люди не отримують зарплату. Це все через вас. Це ви, демократи, не хочете ставити підпис у цьому документі. Ви у всьому винні. Така собі логіка, але щоб ви розуміли, я жодним чином не є адвокатом демократів чи адвокатом республіканців, але я ще раз нагадую в тому, що у світі демократії це працює так, є якесь обговорення і, відповідно, спільне прийняття рішень, але не цього разу і не за каденції Дональда Трампа. Адміністрація Трампа неодноразово порушувала питання можливих перебоїв з авіацією, посилаючи таким чином сигнал, ну, по-перше, населенню Америки, а по-друге, тим самим посилюючи тиск на демократів. Бо ті кажуть, що це республіканці відмовляються вести перемовини щодо ключових субсидій на охорону здоров'я. Ну, тобто, в той момент, коли демократи кажуть, дивіться, у нас є питання, яке нас турбує, це питання охорони здоров'я, включіть його в перелік або включіть його в бюджет, і ми підпишемо його. Вони кажуть, ні.
Ні. Давайте погодимо якийсь тимчасовий кошторис, і на цьому, каже, хоча б так завершимо. Вони кажуть, ні, ми знаємо, чим закінчується тимчасовий кошторис. Немає нічого, як там на Росії кажуть, нет ничего более постоянного, чем то, что делается на время. От демократи кажуть приблизно так само. Вони кажуть, ні-ні-ні, ми знаємо цей прикол. Спочатку ви кажете, давайте тимчасовий, а потім ви, відповідно, під нього підгоните і постійний, і на тому якби все завершиться. Так от, як повідомлялося, невдалі спроби погодити принаймні тимчасовий кошторис країни призвели до того, що робота американського уряду заблокована з 1 жовтня. І все тому, що і демократи, і республіканці Конгресу США не змогли досягти консенсусу у питанні охорони здоров'я. Перші вимагають продовження субсидій демократи для мільйонів американців на придбання власних полісів медичного страхування, а республіканці проти цього наполягають, що питання можна вирішити коли-небудь потім, а не під час от голосування за цей самий федеральний бюджет. Наслідки шатдауну в Сполучених Штатах, як ви розумієте, тепер, ну, відчутні вже абсолютно всім. Бо якщо там перші дні шатдауну всі казали, ой, ну, в принципі, нічого такого страшного тут немає, це історія, яка, в принципі, повторюється в Америці кожного року, але вона зазвичай триває там кілька днів, а тут вже розтягнулося на більше місяця. Через шатдаун близько 13 тисяч авіадиспетчерів і 50 тисяч агентів адміністрації безпеки транспорту довелося працювати без оплати. Йдеться про нестачу щонайменше 3500 авіадиспетчерів. Також відомо, що від 20 до 40% диспетчерів у 30 найбільших аеропортах не з'являлися на роботі у вівторок 4 листопада. За даними Федерального авіаційного управління США, скорочення пропускної здатності в аеропортах почнеться з 4% до 5% в суботу 8 листопада, до 6% в неділю 9 листопада. Далі вже наступний тиждень досягне 10%. Причому скорочення не мають охопити міжнародні рейси. Затримки вже вплинули на десятки тисяч рейсів. Щонайменше 3 мільйони мандрівників, кажуть в авіакомпаніях, постраждали від кризи в управлінні повітряним рухом. Також поки невідомо, про які саме 40 аеропортів йдеться, але, ймовірно, рейси згорнуть у найзавантаженіших, тобто тих, що обслуговують Нью-Йорк, там, де напередодні відбулися вибори, Вашингтон, Чикаго, Атланта, Лос-Анджелес, Даллас. І очікується щонайменше скорочення 1800 рейсів. The Hill пише, що, посилаючись на дані сайту відстеження польотів, той який FlightAware, станом на середу 5 листопада понад 2100 рейсів в межах країни, а також в обох напрямках Сполучених Штатів було затримано. І ще майже 150 таких рейсів скасовано, але невідомо, яка частина цих рейсів перервана саме через нестачу персоналу. Або всі, або якась з них частина.
Але і це ще не все, як ви розумієте, тому що приблизно 900 тисяч федеральних службовців були відправлені у примусові відпустки. Ще близько 2 мільйонів федеральних працівників продовжують працювати, але без оплати праці. Тобто вони сподіваються, що їм заплатять за це, але трохи пізніше, коли, відповідно, бюджет буде прийнято, і тоді почнуться виплати за ці 30 днів. Але поки що от вони місяць живуть без заробітної плати. Через 2 тижні шатдауну багато федеральних працівників і військовослужбовців почали використовувати свої заощадження і висловлювати занепокоєння щодо покриття основних потреб і медичних витрат. Сенатським співробітникам повідомили, що вони не отримають зарплату. Адміністрація Трампа також ініціювала плани щодо постійного скорочення чисельності федеральних працівників замість тимчасової відпустки. Це торкнулося і тисяч працівників. До 10 жовтня адміністрація Трампа звільнила щонайменше 4100 федеральних працівників. Найбільше звільнень було в Міністерстві фінансів, а також в Міністерстві охорони здоров'я і соціальних служб. Причому більшість з них припала на центри з контролю та профілактики захворювань. Федеральний суддя 15 жовтня навіть видав тимчасову заборону, яка блокує адміністрацію Трампа від видачі нових повідомлень про скорочення штату. Бо каже, якщо так далі піде, ви всіх взагалі скоротите, нікого не залишиться, окрім Джей Ді Венса і Дональда Трампа. Ну і, можливо, ще кількох керівників міністерств війни, Міністерства економіки. Ну, може, Віткофа залишить як переговірника з Росією, а всіх решта можна і звільнити. Міністерство сільського господарства США оголосило 27 жовтня, що виплати СНАП, тобто продовольчі талони на листопад, також не будуть здійснюватися. Це поставило під загрозу понад 41 мільйон людей, які беруть участь у програмі. Пізніше адміністрація Трампа оголосила, що надасть часткове фінансування, тобто близько 50% від необхідного вони знайшли, а далі, кажуть, вже будуть дивитися, де брати решту, ну або ж сподіваються, що до цього часу буде ухвалений бюджет і запрацюють ці програми, і буде виділення грошей. Припинення виплат СНАП та відсутність зарплати для федеральних працівників призвели до значного зростання черг у продовольчих банках, особливо в Вірджинії, Меріленді, Вашингтоні, округ Колумбія. За оцінками, шатдаун може коштувати економіці Сполучених Штатів приблизно 15 мільярдів щотижня. Тобто це не про економію зараз йдеться, та те, чого хотів би Дональд Трамп. Це не про перерозподілення ресурсів, це про втрати, яких не дорахуються, знову ж таки, в бюджеті Сполучених Штатів Америки. Малі підприємства, ймовірно, зіткнуться із затримками в отриманні федеральних позик. Також можуть зменшитися експортні операції через неможливість федеральних агентств обробляти ці експортні ліцензії і сертифікати. Але Що у цей час робить Дональд Трамп? Правильно, танцює. Танцює. Трамп виконав в Майамі свій фірмовий танець. Зробив він це на America Business Forum. Знову ж таки, та цікаво, що я розказую вам про проблеми в економіці Сполучених Штатів Америки через шатдаун, через неприйнятий бюджет, через те, що 36 днів вони не можуть домовитись один з одним, про те, що люди втрачають гроші, економіка втрачає гроші, а президент Сполучених Штатів в цей самий момент в Майамі танцює, виступає на America Business Forum. Ну, а чого би і ні.